Можемо сказати за як висновок, що без води життя неможливе.
Так, під час повітряної тривоги в укритті проводять заняття для учнів Сумського центру професійно-технічної освіти.
Звичайно, позначаються і на поведінці, і на психологічному стані дітей, але завдяки такому теплому приміщенні бачимо, що всі засоби технічні присутні, можемо ми їх використовувати, тож дуже великої різниці чи в кабінеті, чи в укритті немає.
Коли ж закінчується тривога, учні повертаються до класів та майстерень. Нині центр має змішану форму навчання. На очне до закладу приходять потижнево. Практичні ж навички відпрацьовують у класах разом з викладачами, розповідають учні другого курсу.
Коли тривога, так тяжко, коли виробниче дуже тяжко, коли тривога довго. Треба сидіти, чекати, поки вона закінчиться, потім сюди йти. А якщо щось треба швидко готувати, то це дуже тяжко. Але можна. Багато предметів, які легше робити очно, чим дистанційно.
Дистанційно це зовсім не те, тому що немає навіть спілкування. А коли ми ходимо, це спілкування. І моя професія кухар-кондитер. А якщо поміркувати логічно, то треба вміти робити і нарізку. А вдома це не те, немає викладачів. Як тільки повітряна тривога, ми спускаємося до приміщення, укриття. Не дуже комфортно і удобно, але проводимо там.
Організували у центрі кабінет безпеки. Тут проводять заняття з мінної та пожежної безпеки, охорони праці та навчають, як надавати домедичну допомогу, розповідає викладачка спецдисциплін Людмила Новікова. Окрім цього, психолог проводить заняття і з викладачами, і з учнями.
Було заняття з викладачами по розвантаженню, психологічному розвантаженню. Зараз ми всі знаємо, що яка в нас події в нашій країні. З дітьми проводимо заняття, з учнями нашими один раз в тиждень, коли вони приходять до нас на очне навчання, тому що це і дорога до закладу, і додому дорога.
Із початком повномасштабного вторгнення заклад не припиняв свою роботу. Працівники виготовляли протипіхотні їжаки, скоби для бліндажів, окопні свічки та пічки для бійців. Нині практичні заняття, розповідає викладач Валерій Каркачов, поєднують із користю для війська.
Наші учні під час виробничого навчання із бувшого в використанні матеріалу виготовляють підставки під окопні свічки. На сьогодні це ще актуальне, необхідне, і ми поєднуємо. Тут є повністю весь перелік слюсарних робіт, які вивчають і які здобувають навички.
Відновили навчання у закладі, розповідає директорка Галина Похилько, у жовтні минулого року, коли підготували укриття. Діти відвідують заклад тільки за згодою батьків.
60% – це наша стала цифра, де постійно діти перебувають у закладі, спілкуються, відвідують уроки, навчальні, виховні уроки, тобто все, що передбачено освітнім процесом. А решта у нас дистанційно, бо, наприклад, Сироватки, Ахтирка, Тростянець дуже важко, дуже важко з цих районів, ну, тому з ними працюємо дистанційно.
Загалом в області 24 професійно-технічних навчальних заклади. В них, за словами директорки обласного департаменту освіти і науки Вікторії Гробової, навчається понад 5 тисяч учнів. Частина закладів були зруйновані або пошкоджені російськими військовими. Це останнє руйнування училища у Білопіллі. У закладі вибиті всі вікна, пошкоджені кабінети та обладнання.
Берегли його, створювали всі кращі умови. Ну, на превеликий жаль, сьогодні наші всі думки, мрії, сподівання зруйновані, але ну, ось, дивлячись, як працюють наші люди сьогодні в колективі, як згуртовано сьогодні всі прийшли, то ми сподіваємося, що ми відновимо і наше училище не вдасться нікому зруйнувати.
Кожен заклад обирає форму навчання самостійно, в залежності від безпекової ситуації в регіоні, говорить Вікторія Гробова. Нині в області триває процес реорганізації закладів профтехосвіти. План їх реформування розробляли ще до початку повномасштабної війни. Зараз заклади передають із державної у комунальну власність.
А далі потім вже буде вирішувати обласна рада, що з цим закладом робити. Тобто варіанти, які можуть бути, залишається в комунальній власності обласної ради, або може перейти заклад в комунальну власність, може Сумської міської ради, якщо це заклади, які знаходяться на території Сумської територіальної громади, або інша територіальна громада захоче собі взяти у власність.
У цьому навчальному році скорочення кількості учнів не було. Вирішуватиме ж, яким буде замовлення на безоплатне навчання, як і раніше, регіональна рада, говорить Вікторія Гробова. Його обсяг залежатиме від попиту на певні професії. Наразі найчисельнішою на Сумщині є кухар-кондитер. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко та Олександр Сокол. Суспільне новини Суми.